Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Нещодавно Укрзалізниця презентувала новий розклад руху поїздів. Він почне діяти з 15 грудня. У попередньому огляді я коротко розповів про нововведення, але не вдавався в деталі. Отже, в найближчі 5 хвилин ви почуєте більше інформації про логістичні інновації для пасажирів, зокрема проаналізуємо сполучення по Україні. Огляд про міжнародні маршрути буде в окремому сюжеті. Як зазначено у прес-релізі компанії, графік руху на 2025 рік містить 8 нових рейсів. З них 5 поїздів курсуватимуть до гір і 3 до Харкова. Так, з 15 грудня у сполученні Кривий Ріг-Ясіня призначається поїзд номер 33/34, прямуватиме він через Білу Церкву, Козятин, Шепетівку. Існуючий поїзд номер 194 залишається, але у новому розкладі змінить номер на 108. Таким чином, у напрямку Кривий Ріг-Ясіня курсуватимуть два поїзда, але різними маршрутами. Поїзд номер 108 прямуватиме через Київ. Кожний маршрут матиме періодичність руху по парних і непарних датах. Вважайте, що виїхати з Кривого Рогу до Карпат можна буде щодня. І ще один новий поїзд номер 83/84 Київ-Солотвино курсуватиме через день. Маршрут прокладено через Фастів-Шепетівку. Разом з цим залишається у розкладі ще даний поїзд номер 13 Київ-Солотвино. Він прямує іншим маршрутом через Вінницю-Тернопіль. З'явиться нове сполучення Полтавщини та Закарпаття у вигляді двогрупного поїзда номер 125-129 Полтава-Кременчук-Ужгород. Періодичність курсування через день. На ділянці з Києва до Львова поїзд прямуватиме без зупинок. У новому розкладі збільшиться кількість поїздів до Чернівців. До існуючих сполучень, що поєднують Буковину із Запоріжжям, Дніпром, Полтавою, Одесою, Києвом, додається поїзд номер 145/146 Харків-Чернівці, курсуватиме через день. По суті, це буде група вагонів, що прямуватиме у складі інших поїздів. Основні транзитні зупинки – Полтава-Київська, Миргород, Київ, Львів, Івано-Франківськ. Збільшиться кількість поїздів далекого сполучення по станції Черкаси. З 16 грудня курсуватиме поїзд номер 165/166 Харків-Черкаси. Маршрут прокладено через Дніпро. Нагадаю, що зараз обласний центр Черкащини поєднано залізничним сполученням з Одесою, Львовом та Івано-Франківськом. Також є зміни у графіку поїзда Черкаси-Київ. Для зручності пасажирів Укрзалізниця переглянула діючий графік та змістила відправлення з Черкас на годину вперед, а з Києва поїзд відправлятиметься на годину раніше. Час у дорозі скорочено в середньому на 40 хвилин. По станції Рахів додаються нові поїзди і зміниться періодичність деяких рейсів. Так повертається колишній маршрут поїзда номер 357 Київ-Рахів, зараз він курсує до станції Ясіня. І ще один поїзд призначений у цьому напрямку номер 368 Ковель-Рахів. Періодичність руху через день. Додається поїзд Чернігів-Рахів.
Також відкрито продаж квитків на причіпну групу вагонів сполученням Івано-Франківськ-Ковель, що курсуватиме у складі поїзда Рахів-Ковель. У новому розкладі відновлюється регіональне сполучення Харків-Дніпро. Це буде поїзд номер 823/824. Попри те, що Укрзалізниця анонсувала впровадження нових маршрутів, варто сказати і про скасування деяких рейсів, і про те, чи з'явиться у пасажирів більше можливостей для поїздок між різними станціями, особливо транзитними. Раніше Укрзалізниця скасувала поїзд Дніпро-Львів, що курсував через Житомир. Тоді була інформація, що це ніби пов'язано з ремонтом колій. Однак до розкладу поїзд не повернувся. Його також не буде і у 2025 році. В той же час поїзд Харків-Львів через Житомир курсуватиме щодня. Також не буде у розкладі поїзда Полтава-Чернівці. Після його скасування погіршиться логістика між різними регіонами. Так, станція Шепетівка залишиться без сполучення з Чернівцями, а до Полтави пропонується їхати поїздом Хелм-Харків, на який неможливо купити квитки. По станціях Галич та Ходорів не буде щоденного сполучення з Києвом. У користувачів також є питання щодо планів використання вагонів поїзда номер 105/106 Київ-Одеса для видовження маршруту до Харкова. Компанія хоче використати рухомий склад більш раціонально у пікові періоди. З одного боку, це правильно, але для поїзда номер 105/106, коли він прямуватиме до Харкова і назад, будуть діяти обмеження з продажу квитків на ділянці Київ-Одеса. Свої думки щодо нового розкладу Укрзалізниці ви можете викласти у коментарях та підтримати дискусію щодо цієї теми. Ну і також звертаюсь до глядачів з проханням підтримати канал Залізні магістралі. Це можна зробити за допомогою звичайних опцій. Достатньо буде залишити вподобайку або підписатися на канал. Нагадую також про функцію спонсорування і донати на підтримку каналу можете відправляти за посиланнями, що є в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!